Доброго дня, шановні учасники круглого стола. Тему, темою мого інформаційного повідомлення є ефективні технічні та технологічні рішення для фермерського птахівництва. Ну, щодо проблем, пов'язаних з війною у дві тисячі двадцять другому році. Ми вивчали думки птахівників з цього приводу, опубліковані в засобах друкованої і електронної інформації. Якщо коротко, то вони зводяться до наступного. Перше – це фізичне знищення або можливість знищення виробничих потужностей підприємств, що зробило ризикованим інвестиції у нові проєкти. Друге – за зміни шляхів і способів логістики, інфляції, подорожчання палива, вартість логістики зросла в півтора-два рази. Третє. Значно ускладнились логістичні проблеми з завезенням інкубаційних яєць та добового молодняка курчат, і більшість якого, як ви знаєте, завозиться з-за кордону. Те ж саме стосується кормових добавок та ветпрепаратів. П'яте. В різні періоди минулого року за кордоном перебували від шести до тринадцяти мільйонів наших громадян або п'ятнадцять-тридцять відсотків населення, що призвело до зменшення внутрішнього ринку, а в сукупності із зменшенням експорту до зниження цін в перші вісім місяців війни нижче собівартості, особливо на яйця. Шосте. Погіршився стан взаєморозрахунку. Сьоме. Втрата частини працівників внаслідок їх виїзду в більш безпечні регіони за кордон або служби в армії. Восьме. Ну, те, що зараз у всіх на слуху, на слуху, це проблеми з безперебійним забезпеченням електроенергії з усіма пов'язаними з цим обставинами. Крім того, значне її подорожчання. Застосування ж альтернативних джерел живлення призводить до збільшення собівартості продукції. Дев'яте. Внаслідок всіх вище наведених проблем порушення технологічних циклів, зниження виробничих показників. Але є й позитивний момент. Це у зв'язку з тим, що зменшився експорт зерна, зерно злакових, бобових та олійних культур і продукти їхньої переробки в двадцять другому році подешевшали, тому вартість комбікормів у більшості випадків не збільшилася.
Проблеми, що очікують фермерське господарство у дві тисячі двадцять третьому році. Ну, є постійні проблеми без відносин до війни. Це не завжди гарна маркетингова обізнаність фермерів. Друге, інколи, особливо у птахівників-початківців, недостатнє знання сучасних технологій виробництва продукції птахівництва. Зазначене призводить до помилок як наслідок зниження виробничих показників фермерського господарства. Проблеми, які є наслідком війни. Ну, поки триває війна, очевидно, ті проблеми, що були в двадцять другому році, залишаться і в цьому році. Крім того, вірогідно, зерно подорожчає, оскільки очікується зменшення посівних площ і перехідних залишків, що призведе до збільшення вартості комбікормів. Позитивні моменти. Птахівники значною мірою адаптувались до існуючих реалій. Друге, не дивлячись на всі проблеми, виробництво продукції птахівництва залишається однією з найбільш перспективних сфер діяльності для фермерських господарств. І третє, з'явились закордонні та вітчизняні програми гранти, спрямовані на підтримку сільськогосподарських підприємств, в тому числі у птахівничому секторі. Чим може допомогти у вирішенні проблем птахівників Державна дослідна станція птахівництва? Ну, по-перше, підсказати, яку продукцію найбільш вигідно виробляти для отримання максимального прибутку. Друге, розробити бізнес-план. Третє, проконсультувати щодо вимог до пташників, вибору обладнання, породу, кросі, кросу чи популяції птиці для виробництва тієї чи іншої продукції. Четверте, розробити чи проконсультувати щодо ефективних технологій вирощування та утримання птиці, її годівлі, інкубації яєць, профілактики захворювань, переробки тощо. П'яте, запропонувати екологічно безпечні і в той же час недорогі технології утилізації відходів. Ну, наприклад, різні технології виробництва та яєць та м'яса курей. Ну, ми знаємо параметри всіх технологій. Розробниками низки вітчизняних нормативних документів, це норми, технологічні норми, Д С Т У, різні рекомендації, і можемо консультувати з цього приводу фермерське господарство. Наприклад, ми считаємо, рахуємо що фермерським господарством не варто конкурувати із крупними птахівницькими підприємствами у виробництві продукції за інтенсивних технологій. Їхня ніша – це вільновигульна і органічна технологія. Вони мають для цього всі можливості, і ми можемо поділитися з ними наявним досвідом. Ще одна ніша для фермерських господарств – це виробництво продукції водоплавної птиці. Ну, чимало фермерських господарств зараз займаються виробництвом такої продукції, але це в основному яйця, інкубаційні яйця і добовий молодняк. При цьому це вони здійснюють на досить низькому технічному і технологічному рівні і не використовують всі наявні можливості. Адже при цьому можна виробляти широкий асортимент продукції. Це і перопухова сировина, прижиттєвої обскупки, жир, велику жирну печінку фуагру, в'ялені тушки чи частини тушок гусей качок, консервовані вироби. Реалізація всіх можливостей дасть змогу значно підвищити прибутковість фермерських господарств. Ми знаємо зарубіжний досвід, у нас є власні напрацювання, і також ми можемо співробітничати в цьому відношенні з фермерським господарством. Одна з наших останніх розробок – це технологія регенерації підстилки. Дає змогу багатократно використовувати підстилку до десяти разів, чим відповідно зменшити потребу в нових підстилкових матеріалах і отримати прибуток. Ну, і ще екологічно безпечні технології утилізації відходів. Ну, ми не обіцяємо тут вам великого прибутку, але впровадивши їх, ви зможете вирішити ваші екологічні проблеми. Так що звертайтесь, чим зможемо, допоможемо. Дякую за увагу.
Дякую, Володимир Олексійович. Ну, скажімо так, стосовно цього питань болючих сьогодення, не обов'язково сломя голову бросатися, як кажуть, в магазини купувати акумулятор, а можна просто е, зробити, відпов... розробити та впровадити е, відповідний світовий режим, вот, завдяки чому ви і зекономите електроенергію, і ваша птиця буде комфортно знаходитись в комфортних умовах, скажімо так.